Люди, вони оточують нас усюди і по-різному впливають один на одного. Та все ж у всіх є дещо спільне. Кожен мислить стереотипами. Іноді вони допомагають, іноді завдають страшенної шкоди. Тож чи варто навішувати оті ярлати. Can you tell me that I'm wrong? Don't keep your broken heart too long. Deep inside, you're growing strong. Oh, look beyond your life today. Can you see yourself this way when the winter cold is gone?